Хтось заспавнився. Ні, воно мене вбило, і воно його вбило. Блін, капець. В кінці там хтось появився, я так довго чекав, я повинен його взяти. Ні, воно мене вбило. А ось тут моя база. Та ти що, ото то я багатий. Я сюди не заходив два місяці, дві години і сімнадцять хвилин. Але я може, можу, не-не-не-не-не, я не можу. <laughs> Я думав, я можу, но я не можу, але стоп, зачекай. Якщо я качну швидкість, а я можу її качнути. Ой, ой-ой-ой, наша я... Це не швидкість. Я силу качнув. Ай. Але я вже зможу носити більше. Це теж плюс, я щось не те качнув, чому так, я не знаю, но таке буває. Не хватає ще два. Стоп, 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 стоп. Один, два. Бемс, хватає. Далі. Оновлюємося знову. Так, це вже який у мене? Це вже у мене сьомий. А на восьмому я буду мати п'ять ікс money. І сьогодні наша ціль добігти до кінця, взяти когось класного. Цікаво, кого ж я зможу винести. Ти глянь, я бачу тут нова хвиля, нове цунамі, Snake Wave. О, небезпечно. Оновлюємося. сім і п'ять ікс money мені вже дають. Так, ну я думаю, що можливо то настав час вже побігти і когось взяти, а то я тільки оновлююсь і оновлююсь. Хоча стоп, дивися, в мене є геніальна ідея. В мене є ось такий La Grande Combinasion. І якщо я його візьму, pick up, дивись, я віддаю йому, можливо, він мені дасть щось цікаве. Але в нього на базі майже нікого цікавого немає. <laughs> Мені здається, він мені нікого не віддасть. Моя місія закінчилась печально. Навіщо я йому віддав його? <laughs> І дивись, він мені нікого не хоче взамін віддати. Е, да, це була погана ідея. О, він мені хоче назад його віддати. Давай я його взяв назад. Мені не вистачає дві швидкості для того, щоб я оновився. Вже мені вистачає. І ми з тобою нажимаємо цю фіолетову кнопочку, яка називається Rebirth. Швидкість сто дев'яносто вісім, настав той час бігти. Оп! Мене вбило чуть-чуть, зачепило цунамі. А, опа, все, я погнав. Я хочу в самий кінець і дістати когось класного. Ти бачив, ну у мене на базі, типу, вони непогані, але ну не самі такі вже аж вау-вау-вау. А я хочу когось вау-вау-вау. Все, саме тому я повинен бігти до самого кінця. Тут є лакі блоки, але... Хоча лакі блок можна було б взяти. Мені здається, лакі блок було б доволі цікаво. Опа, ні-ні-ні, я не встигаю, я не встигаю. Ух, хтось заспавнився в кінці мапи. Але чи зможу я його взяти? Це дуже повільне цунамі, але мені здається, що воно швидше, ніж те повільне цунамі, яке йшло. Так, чи я встигну? Да, я встиг в кінці, дивись, я в кінці вже. Пе-пе-пе-пе-пе-пе. Ні, воно мене зачепило, ну я вже ж впав вниз. Ну чому? Я вже був в кінці, але воно мене зачепило і вбило. Ах, ну це якась дубця. Так, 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 оу, є. Стоп, почекай, а це кіт, це класний чи ні? Ні-ні-ні, дупа, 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 дупа. Ого, ого, це хто такий? Міфічний лакі блок. Оу! Типу він дуже багато коштує? Не знаю, але я погнав. Аби мене ніхто не збив. Дайте мені добігти до кінця. Да-да-да-да, да-да-да, я тут, він в мене. Да, ми з тобою взяли самий класний лакі блок. Ну, напевно, я не знаю. Ну, він виглядає ось так, він фіолетовий, і якщо він був в самому кінці, значить там має бути дійсно щось епічне. Ану, давай кинемо його і подивимося, хто ж нам випаде звідси з цього міфічного лакі блоку. І тут у нас буде...
Ля-ля-ля. У Дін-Дін-Дун. Міфічний. Давай його замінимо на цього. Так, яких там дев'ятсот тисяч? Ні-ні-ні-ні-ні, мене це все не цікавить. Менше мільйона мене не цікавить. Так, тут мільйон, мільйон, мільйон. Далі піднімаємося. Тут у нас хто? А тут у нас е, багато, тут все класно. Тут у нас з тобою шість сім стоїть. О, я можу сюди когось засунути. сто тисяч, дев'ятсот тисяч. Бемс. І далі... Бемс. Запускаємо. Я віддаю йому п'ять мільярдів, і машина запустилася. Ми з тобою чекаємо двадцять секундочок і когось нам з тобою дадуть. Воу! Це що за вейв машина? Пошалалала. Ні, не чіпайте мене. Господи, це занадто епічно, це занадто небезпечно. Воно все-таки зачепило мене. Воно мене все-таки зачепило, какашка. Ой, опа. <laughs> Мене не зупинити, let's go! Ти глянь, як я йду епічно, як я епічно біжу. Воу, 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 воу. Я в самому кінці, а тут нікого немає. А чому? Ей! Ну хоча б когось дали мені. Опа, все, я взяв. А, мене навіть не вбило. Ха-ха, клас. Але тут, напевно, хтось повинен появитися, я так думаю. Давай цього візьмемо. Воу, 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 воу. А що це? Чому? Стоп, мене там щось сповільнює. Тобто там була якась лінія, яка мене сповільнює, і я не міг бігти від неї. А я не знав, що таке добавили взагалі. З якого часу тут таке взагалі є? Де мої пупсики? А, і... Мене вбило. Я не поведусь, мене не зупинити. Я хочу взяти когось класного. Оце хто такий? Подивився. Я таки не поняв, хто це, що це, і ще й мене вбило. <laughs> Сто пулі. Ніяка хвиля мене не знесе, ніяка змія мене не задушить. Це тільки я можу душити змію. Оп, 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 оп. Оп, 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 оп. О, мі... Я його взяв майже, але мене хвиля там. Єптелівкако. Ні. <laughs> Це доволі... Фу, ти бачив. Ого-го-го-го-го-го-го-го-го. Я тут, я тут, я зміг, напевно. Да, все, я стою, чекаю. Так, іди звідси, не чіпай мене. І ти мене не чіпай. Оп! Воу! Хвиля, хвиля! Вже хвилі пішли. О, тут теж можна взяти цього. Давай, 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 іди сюди, іди сюди. А чому так повільно? О, давай його візьмемо. Ні, та що ж це таке? Ти глянь, кого я нахапав, тут я багатий буду. Так, ще залишається чуть-чуть капелька. Да, ми змогли. Кого взагалі я зміг взяти? Давай подивимося з тобою. Це у нас Ункліто Саміто, який взагалі, що з ним? Чому він в маслі? <laughs> Далі у нас з тобою йде Лос Комбінасіонас. <laughs> І також у нас з тобою є Гатіто Донутіно. Ну ти тільки глянь, ну я багатий. Ну мене можна назвати багатим. Ну звісно, да. А якщо ти хочеш побігати зі мною, то обов'язково заходь в опис під цим відео. Там у тебе буде така можливість і У тебе буде шанс попасти на зйомки. Let's go! Що це таке? Хто це літає? А тут стало все важче і важче. Колись тут було всього лише цунамі. Вже й цунамі, і якісь snake хвилі, і хтось літає, і якісь штуки, які тебе сповільнюють, і потім якісь стовби вилазять з землі. Це що за epic? О, ти глянь, можна бігти. Оце то знайшов таймінг. Це мій підписник, тому заходь в опис під цим відео, і ти зможеш зі мною так само бігати. Да-да-да, погнали. Немає часу стоя. Є час, є час. Назад, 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 назад. <laughs> Wonky Wave? О боже мій, якась бешена хвиля. Погнали, після цієї біжимо. Да, ні, ні, це була шутка. Яке біжимо, там хвиля тебе знесе, що не встигнеш і пукнути. Так, тут дають мільйон, тут мільйон. О, того можна взяти Матео. О, і... А, не, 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 тут замідляють, тут замедляють, сповільнюють, замедляють. <laughs> О, Лос Комбінасіон ще один є. Його теж можна взяти. Диви, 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 диви. Лос Комбінасіон, бемс, я взяв. Це якийсь котик, але він дає мільйон. Мене це не цікавить. Котика я не хочу. Дивися, а якщо я візьму, значить, цих скину. А куди я їх скинув? А вони у мене зникли. А чого? Давай хоча б цього візьмемо. Мене вбило. Я повівся на це, мене вбило. Вонки, це ж класно можна бігти. Вонки, це можна бігти, а тут я не встигаю, да? Ну да, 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 да. Я й не сумнівався, що ти заставиш мене бігати. Дуже повільне цунамі. А чого так смієшся, ніби ти мене обманюєш, а? Бемс. Дуже повільна. А, ну, конечно, конечно. Ах ти ж, <laughs> ха-ха-ха, хохотун. О, Lucky Block. Шкода, що я не можу його взяти і кинути саме тут, а повинен його обов'язково нести до себе до бази. О, можна бігти. Давай! Ні. Ні, назад, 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 назад. <laughs> О, хтось заспавнився в кінці. Він його, напевно, дочекався. А я ні. Давай, та ні, назад, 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 назад. <laughs> Ну це що за epic? О, можна бігти. Та ні, ну не можна, то що ж таке з тими хвилями? Блін, я сподіваюсь, мій підписник не взяв того, хто появився в самому кінці. Я так хочу когось звідти винести, це взагалі ей йоу. Ну я вже втомився від того цунамі, хватить, ти вже мене бісиш, я вже починаю оце хвилюватися, у мене вже починають потіти подмишки, а я цього не хочу. Я хочу піти в самий кінець, спокійненько собі взяти когось і потім щасливий побігти на свою базу і лутати бабосики. Диви, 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 оп, можна бігти. Це мій шанс. Ні, він його взяв. Да, він його вже взяв. Тут нікого немає, він його взяв. Ай-яй. А чому? Як він втік, що я його і не бачив даже? Ну дійсно, він так якось смотався, я його даже не бачив. Та тут ні... Мене цунамі не вбило, клас. Хух, повезло, пощастило. О, six seven. І оцей дає теж непогано. Я візьму цей six seven ще. Чекаємо, поки закінчиться цунамі, і погнали в самий кінець. О, хто це світиться? А, він дає мільйон всього лише? Не цікаво. Давай я з тобою занесу six seven назад до себе на базу, поставлю його. І тоді ми побіжимо сюди спеціально взяти тільки когось аж в самому кінці. Тобто я буду стояти і чекати когось. І, можливо, дочекаюся. А можливо, і ніхто його знає. О, це хто? Ні, там мільйони. Мільйони мене не цікавлять, я погнав. Ой-ой-ой, а цунамі за мною? А, цунамі за мною. Так, я сподіваюся, воно мене не дожене. Погнав, погнав. Мене не зупинити?
Ні-ні-ні-ні-ні. Хоу, є бой, ми з тобою змогли. Давай піднімайся. Ставимо його ось сюди. Далі наступного ставимо ось сюди. І можна бігти в самий кінець. А, там десять хвилин. десять хвилин дійсно нікого не буде в самому кінці. Дала. Я ж і впав. То я, звісно, зачепився головою. Я побіжу, я все одно когось винесу. Окей, це була шутка, все, ми на цьому закінчуємо. <laughs> Хай. Я нажимаю цю фіолетову кнопочку, і я вже маю дев'ять і п'ять ікс money. У мене швидкість двісті вісім. Ох, ю-майо. Все, біжимо в кінець. Оп. Аж голова відлетіла. Ніяка хвиля мене не лякає, тільки якщо вона дуже швидка. А, ні-ні-ні. Так, це повільна хвиля. Я такого не боюся. І це швидка хвиля. Але я встиг. Воу-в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 оу. Це повільно, але я теж встигаю. Чітко. Хтось заспавнився. Ні, воно мене вбило, і воно його вбило. Блін, капець. В кінці там хтось появився. Я повинен бігти. Будь ласка, дай мені його взяти. Я маю якось добігти до кінця. Я не можу, це цунамі мені заважає. Я дуже хочу, щоб він його не взяв. Він має бути мій. Все, можна бігти. Можна, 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 можна. Ні, воно мене вбило. Далі, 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 далі. Далі, є. Побіг, побіг, давай, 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 давай. Хух, ще капелька. О, можна бігти. А його тут немає. Стоп, а де він зник? Чи він зміг його винести? Дивись, тут немає нікого. Ну це капець. А, дякую за увагу і бажаю чудового дня. Пока-пока. Вау.